Наступна серія вправ для нашої стопи. На сьогодні нам треба буде ось такий міофасціальний м'ячик. Можна, в принципі, скористатися будь-яким, який у вас є. Я просто люблю за те, що він з шипами, тому що він гарно ще й проработує різні точки, які знаходяться на стопі, і впливає таким чином на весь організм, включно з внутрішніми органами. Нам потрібно буде взяти такий м'ячик і продавлювати, і навалюючись на м'ячик всім тілом. Ось так, не просто водячи по стопі, а прямо в'їдаючись в стопу. Гарненько пропрацьовуємо. Важливо пропрацювати від кісточки великого пальця і до п'яточки, гарненько промасовуючи. Може бути боляче і неприємно. Все залежить від того, яке взуття ми носимо, який крок ми робимо, чи правильна у нас хода. І наразі будемо підніматися вверх до коліна по внутрішній стороні, по кісточці. Також може бути не дуже приємно, в залежності від того, наскільки в нас зажаті м'язи в цій ділянці. Також переходимо на зовнішню сторону і з натиском пропрацьовуємо її. Не просто водячи м'ячиком, а прямо силою і натиском, проходячи по нозі. І наступний крок потрібно відпрацьовувати на твердій поверхні. Ми ставимо м'ячик і так само прокотуємо бічну поверхню литки. Таким чином ми працюємо, надавлюючи на м'яз і розслабляючи його. На внутрішню сторону коліна не заходимо. Будьмо здорові!